З 29 квітня на Рівненщині виявили вже 9 порушників міграційного законодавства, п'ятеро з них – мешканці країни-агресорки. Викрили їх в рамках операції з умовною назвою «Мігрант».
Починаючи з 29 квітня 2024 року на території області проводяться загальнодержавні цільові профілактичні заходи з нагляду та контролю за виконанням міграційного законодавства під умовною назвою «Мігрант». Дані заходи спрямовані на забезпечення безпекової ситуації в регіоні, виявлення нелегальних мігрантів та порушників законодавства, притягнення їх до адміністративної відповідальності.
Міграційники спільно з правоохоронцями і представниками СБУ проводять перевірку документів іноземців у місцях масового скупчення людей, гуртожитках, закладах громадського харчування, на ринках і за приватними адресами проживання.
Здійснюємо перевірку їхніх документів, підстав перебування на території України, дійсність документів на проживання в Україні тощо.
Законними підставами для перебування в Україні іноземців є діюча посвідка на проживання, тимчасова або постійна, якщо громадянин іншої держави знаходиться в Україні довше 90 діб. Також дійсний паспорт своєї країни. Саме останню вимогу і порушили іноземці, яких виявили в рамках відпрацювань «Мігрант».
Громадяни РФ на території області, які виявлені з порушенням міграційного законодавства, в більшості це громадяни, які не здійснили обмін свого національного паспорта. За це також передбачені адміністративна відповідальність і накладується адміністративне стягнення. Тобто такі громадяни, вони мають посвідку на проживання в Україні, однак мають паспорт свій недійсний.
За це на людину складають адмінматеріали і вона повинна сплатити штраф від 1700 до 6800 гривень. Також можуть бути застосовані процедури примусового повернення і видворення, щоправда, до осіб, які перебувають в країні незаконно.
Іноземців, в яких немає або закінчилися посвідки на тимчасове проживання, або які здійснили в'їзд в приватних цілях за своїм національним паспортом і у встановлений період не покинули територію України. Тоді до них застосовується спочатку процедура примусового повернення, накладуються адміністративні стягнення і видається період до 30 днів, щоб вони самостійно покинули Україну. Якщо за цей період вони не покидають територію України, тоді застосовується процедура примусового видворення.
Назарій Гисюк каже, з початку повномасштабного вторгнення кількість іноземців на Рівненщині зменшилася.
Рівненська область – це більш така транзитна область, іноземці зазвичай транзитом сюди проїжджають, десь там до Львівської області, Закарпатської області.
Студентів також кількість зменшилась.
Відпрацювання «Мігрант» на Рівненщині триватиме ще близько 2,5 місяців. Міграційники звертаються до людей: у разі виявлення порушників слід інформувати поліцію або ДМС. Такі профілактичні заходи в області відбувалися і до повномасштабного вторгнення. Щоправда, з 2022-го їх стало більше. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.